Яка ж церква правильна? Баптисти, п'ятидесятники, харизмати, православні, лютерані, католики. Послухайте, Ісус, Він не дивиться на назву церкви, тому що сьогодні достатньо є людей у різних церквах: фарисеї, садукеї, книжники, сатанисти, ідолопоклонники, як це було написано в Новому Завіті та в Откровенні, у посланні, коли він до семи церквей звертається. То в усіх церквах це є. А є люди, які прагнуть до Господа, які є учнями Ісуса Христа. Так от сьогодні хтось каже, а, та церква обмежена в одязі чи в чомусь, вони не від Бога. Сектанти. Приходять до нашої церкви, а у вас веселяться. Ви теж не від Бога. У вас там ліхтарики в церкві, а повинні бути свічки. Картини з Ісусом не висять, ви не від Бога. Брови на брови нафарбувала і нігті на нігті наклеїла, ти не від Бога, сатана в тобі. Серйозно? А ти від Бога? Ти від Бога? Бог стукає з різних боків. І таку церкву вам, і таку церкву, і таку. Не те. Насправді людям Бог не потрібен. І насправді люди перебувають у чому? Говорять своє. А своє що? Брехня. Своє – це від лукавого. Амінь.